В триста одинадцятому році церков постигло гоненіє, іспитаніє. Максиміан, желая угодити своїм сатаністам, а обично сатаністи подганяють, поднимають на високі пости своїх гонителів. Желая пострадати із другома з мучениками, Антоній покинув пустиню, прийшов в Олександрію, открито служив мученикам у заточенні, присутствував на судах, на допросах. Но мучителі до нього не прикоснулися. Господу було угодно його сохранити на пользу християнам, но саме головне, що вже тогда судова система ламала церков. І потім, коли сьогодні є гоніння на церкву, то не просто перші або случайні. Сатана має опит, як формувати заказчика, як, форм... як набити духом злоби, ненависті прокурора, як настроїти суддю, імітувати правосудіє, а реально жесточайшее, ужаснішее нарушення прав віруючих людей. Ідуть гоніння на церков, і церков формується іменно на крові мучеників, возростає. Ми сьогодні також хотіли би молитися до нашого преподобного, преподобний отче Антоніє, ведь і ми в цьому світі деколи проявляємо слабость, ми деколи видимо, як сатана соблазняє нас дати собі постійно слабинку, і вдруг просимо, преподобний Антоніє, щоб ми були такі сильні, як ти, щоб ми були способні отвергати приманки і предложення сатани. Можливо, не треба брати великі на себе подвиги молитвенні, но правило, котре ти достиг, зроби його уже постоянним, не уменьшає його, і до якого ти статусу достиг, на тому й держися. Ібо, якщо хочеш мати більші подвиги, тільки лиш, якщо знайдеш доброго духовного наставника. Нині у Євангелії Господь, зойдя, став на місці руному, і множество його учеників, котрі прийшли з Іудеї, з Єрусалима, від міст Тіра і Сидона, котрі прийшли не лише послухати Ісуса, но і зцілятися від своїх болезней, від недугів, но приходили ще й особливо хворі, страждущі від духов нечистих. Ведь ті страждущі духов нечистих особливо мучилися, тому що вони зовні були фізіологічно здорові, а внутрі сатана мучив їх, терзав їх, і вони незрівняно більше страдали, чим люди, котрі мали якісь хвороти або рани. І от каже Господь: В Євангелії написано, всі, хто приходив до Ісуса, ісцілялися. Вот в чому смисл нашої Христової православної релігії. То не просто прийти та постояти та традиційно якусь пісню заспівати, на що думають деколи сектанти або теперішні сатаністи під іменем релігіознавці. Релігіознавці – це обикновенні атеїсти, безбожники, котрі оцінюють релігію з точки зору атеїстичного погляду. І ніякої релігії, ніякого Бога не є. А якщо релігіознавці ще зроблять експертизи церковних документів, то вообще казус, цинізм, обман і неуваження. Як безбожники можуть давати експертизу документам людей віруючих, котрі іскренно вірують, а релігіознавці обикновенні закінчені безбожники, котрі лише мають диплом, що вони нібито ізучали всі релігії, а значить можуть і тими релігіями командувати. Господь і нині в Євангелії ісціляє. Христос прийшов не просто навчити або моральну планку підняти. Господь прийшов ісціляти нашу природу, ісцілити. Наша природа була хвора, заражена гріхом через Адама і Єву. Виконавши заповідь Божію, причаститися тіла й крові Христової, і той бути дитиною Божою, здоровою во Христі. Ну, а в вічності, в'єдно з преподобним Антонієм Великим, зможемо й ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.